Мама дзвонить. Мама, я чуть-чуть на съемке.
А, блін, я забула, що
Tember Blanche, дует, який доповів.
Буде чат GPT.
Ні, ну, там прям прописано, вони про пиво. Ну, як один з варіантів.
А тут про любов. Монтувати все одно тобі. І інді-поп, інді-гор тру. Боже, я не люблю чат GPT, він мене замахав. Він пише, ну, занадто поетично. Мені треба історія. Вона стала більш стриманою за настроєм. Я не можу це запомнити. Я вже бачу, як ти здіваєшся надо мною на монтаже.
Привіт усім! З вами SoundCheckin, ваш особистий провідник у світ музики, яка чіпляє, віруситься і стає частинкою нашого життя. І сьогодні ми чекінемо дует, який довів, що для того, щоб записати гарний трек, потрібна лише гітара та двоє талановитих людей. Зустрічайте наші сьогоднішні герої Tember Blanche. І в студії я, Антоненко Валерія, та моя подруга та співведуча Фроленкова Альона.
Tember Blanche – український інді-поп, інді-фолк гурт, створений Сашею Ганапольською та Владом Лагодою.
В гурті є ще людина на ударних інструментах, про яку я не згадала, але просто, ну, це не спеціально.
Він приєднався у 23-му році.
Андрій Яков'як.
Угу. Ударник Андрій Яков'як приєднався до гурту у 23-му році, якого знайшли за допомогою Twitter. Вони не з тієї сцени, де кричать, щоб їх почули. Вони з тієї, де слухачі самі нахиляються ближче. Назва звучить трохи загадково, але в цьому є і суть.
Їхня назва Tember Blanche складається з двох слів. Перше слово «тембер», частина від слова «септембер» – вересень, місяця, коли пара почала зустрічатися. Друге слово «blanche» на честь пива «Blanche», улюбленого напою дуета. З французького «blanche» також означає біла, тому можна назву гурту трактувати як «білий вересень». Але може про пиво краще.
Мені подобається варіація з пивом.
Дует був створений у 2020 році. Важливо, що вони починали просто як якийсь стріт-бренд і грали на вулицях Києва, зокрема на Андріївському узвозі.
То про що ж вони насправді? Ця музика точно не для фону в торговому центрі, це музика, щоб прожити якийсь момент. Це про життя в невизначеності, це про пошук дому зовнішнього або внутрішнього, це про ніжність як форму спротиву, і це про право бути слабким.
Але також, окрім того, що це музика не зовсім для торгових центрів, ви точно чули їхню пісню «Вечорниці» в TikTok, яка стала вірусною, мені здається, десь в 2020 році.
Прибуду з митою головою, щоб до твого серця була мені воля.
Але що ти в біса за коханець, якщо не запросиш на повільний танець?
Фактично, саме цей трек став початком їх гучної кар'єри, хоча найперший їх трек був «Хованки» в 2020 році. Але також не лише вечорницями єдиними вони були відомими. А ми не можемо обминути трек «Та сама», який в минулому році став дуже вірусним в TikTok. І я впевнена, що багато хто бачив якісь тренди з цією піснею, там, де було «Я та сама». Боже, як воно?
Я та сама ідея полишити нафіг усе.
Я та сама ідея закинути нафіг усе. Я тонкі капронки в холодну погоду або п'ятий фільтр за день. Я наче шкідлива картопля фрі, яку ти так сильно хочеш вночі. Ну не мовчи, не мовчи.
О, да! Я не знімала цей тренд, але єдина пісня, яку я запам'ятала з першого разу. Заїдає.
Вона більш лірична, але все ще іронична. Вона про пошук ідеальності, про ідею, про нереальності, також про впізнавану якусь ситуацію для кожної людини, про те, що просто людина шукає якусь свою ідею, як на мій погляд, ця пісня, і про те, що треба бути відкритими. В принципі, тренд в Тіктоці про це і був.
То чому ж вони настільки важливі для української сцени? Tember Blanche – це частина нової хвилі української музики, яка не намагається бути попсовою. Вони не копіюють захід, вони не кричать «Подивіться на нас!». Вони проживають момент і дають його прожити слухачам. А для слухачів це надзвичайно важливо. Бо втома від гучності реальна, а потреба тиші, де тебе розуміють, ще реальніша.
Насправді для мене цей гурт загалом став відомим ще в 2021 році, тому що я прослухала дуже багато їх пісень, прослухала в якийсь момент всю їх дискографію до 2024 року, мені здається, потім я про них забула, потім вони з'явилися, ось цей тренд в Тіктоці, я ще не повірила, що це вони, але де також вони здобули популярність. В 2023 році вони брали участь в нацвідборі на Євробачення з піснею «Я вдома» і зайняли 9-те місце.
Я вдома, коли сміливо накриває втома. Я вдома, коли ця вулиця мені знайома. Я вдома, коли сміливо накриває втома. Я.
Я маю одне.
Ого, це вони вчора грали у нас весь вечір в кімнаті і півночі.
Так, це щоб ти запам'ятала.
Я запам'ятала, бо я намагалась заснути.
Вони створили саундтрек до серіалу «Встигнути до 30» також у 2023 році і мали декілька колаборацій з артистами. Заколабилися з Калушем і створили свій трек «Калуські вечорниці», який був такою своєрідною пародією на першу версію вечорниць, але там, де Калуш вже вставляє свою частину репу в приспів. У 2021 році також Макс Пташник з піснею «Спокій» у 2023 році. І ось нещодавно Циферблат з піснею «Дотепер і назавжди».
Після початку повномасштабного вторгнення гурт продовжив свою діяльність, не скотився в шароварщину, їхні тексти не стали політичними або занадто сконцентрованими на війні. Вони зберегли свою інтимність та крихкість. Музика досі має м'який та тихий характер.
Також 1 квітня 2022 року дует випустив пісню «Ненародженим» на підтримку українців, які постраждали від російського вторгнення.
Скандалів у них ніяких не було вроді.
Да, вони не скандальні. Мене якось напружує той факт, що вони з переможцями Євробачення, з усіма робили фіт. З Калушем, потім з Циферблатом ось нещодавно.
Може, це їх фішка.
Можливо. Але це таке, типу, ну, трошечки повивозить на популярності.
Це норм, це хороша стратегія.
Дякуємо, що були з нами. А з вами були Альона
та Валерія.
Слухайте подкасти від OSTRADIO, дивіться наші відео та підписуйтесь і коментуйте, чи знали про цей гурт щось до цього, чи, можливо, він ваш улюблений, або яка ваша улюблена його пісня.
А також, якщо ви хочете послухати про інших виконавців, обов'язково пишіть нам, кого розібрати наступним.